У передмісті маленького українського містечка Вишневе, що на Київщині, Олена з родиною переїхала до нового будинку з червоної цегли, вкритого ніжним золотавим відтінком восени. Вона вірила, що це буде початок спокійнішого життя. Вулиця була тихою, сусіди – стриманими, а позаду будинку розкинувся старий діброва, який восени розфарбовувався в дивовижні кольори – каштанові, кленові, справжня осіння палітра. Олена уявляла собі вечори з гарячим чаєм, що вабить ароматом липи, шелест листя за вікном і читання на дивані. І певний час так і було. Її чоловік, Андрій, працював у логістичній компанії у Києві і спершу щовечора повертався додому. Проте згодом відрядження стали частішими, спочатку на два дні, потім на тижні. Олена лишалася сама у великому будинку, який з кожним днем здавався все більш пустим, мов старий український хутір. Щоб заповнити тишу, вона дивилася фільми, слухала аудіокниги. Довгі прогулянки ставали її рятівною соломинкою. Але жоден голос у навушниках не міг замінити справжньої компанії. Залишався лише Тарас, їхній ротвейлер, що вже став стареньким, але все ще гордим і сильним. Взяли його цуценям багато років тому, і тепер він був єдиним, хто щоночі зустрічав Олену, сидячи біля дверей із глибокими темними очима, що, здавалося, розуміли все. Він не говорив, але, здавалось, чув кожне її слово. Того вечора на дворі йшов сильний дощ, краплі барабанили по даху, неначе старий кобзар грає на бандурі. Олена була в довгій м'якій бавовняній туніці, без нічого під нею, лише у вовняних капцях, які колись подарувала їй бабуся. Лампа біля дивану давала тепле, м'яке світло в напівтемряві. Вона згорнулася під пледом, намагаючись не думати про порожнечу, раптом почула тихий звук, нігті Тараса, що торкалися паркету. Він підійшов і ліг біля її ніг. Олена поглянула на нього, це був не просто пес, а її мовчазний друг, той, хто залишався поруч, коли весь світ віддалявся. Вона нахилилася і провела рукою по густій шерсті на його шиї, він був теплим, живим. Затримала руку довше, ніж зазвичай, ніби намагаючись вхопити енергію, про яку забула. «Ти єдиний, хто завжди тут», – прошепотіла вона. Тарас подивився на неї і зітхнув, закрив очі. І в ту мить щось прокинулося в Олені, не просто вдячність, а більш тонке і незручне почуття, що пульсувало під шкірою. Протягом наступних днів вона почала помічати дрібниці, як Тарас слідує за нею з кімнати в кімнату, як він лягає так близько до її ліжка, що вона може ледь-ледь торкнутися його шерсті кінчиками пальців, і часто робила це з насолодою, відчуваючи тепло, що йшло від нього. У цих рухах не було нічого непристойного, лише голод до людського дотику, який, здавалося, ніхто інший вже не міг дати.
Одного вечора, повернувшись пізно з супермаркету, втомлена й мокра, Олена скинула промокле взуття і плащ, пішла в душ, а потім загорнулася у білий халат, що ледь огинав її форми. Вона сіла на диван, тканина халату злегка розкрилася на ногах, Тарас був там, як завжди, мовчазний і уважний. Він дивився на неї глибокими очима, що нагадували людські, і вона тремтіла, але не від холоду. Вона боялася того, що відчувала, ірраціонального, але справжнього. Раптово відійшла, ніби вжалена. Пішла до кухні готувати чай, руки тремтіли, коли вона вмикала газ, що це було за відчуття, у ту ніч вона не могла заснути. Слухала його дихання біля ліжка і, коли простягнула руку, щоб погладити його голову, робила це з такою ніжністю, з якою торкаються секрету. Її думки були плутаними, але одне було ясно – це був уже не просто пес, і щоранку Олена шукала Тараса першою думкою, а не чоловіка. Вона все частіше обирала для себе ніжні, шовковисті домашні халати, кремового кольору із золотавим відливом, які ковзали по її стегнах і підкреслювали шкіру в теплому світлі ламп. Ніби вона чекала когось, не чоловіка, але й не могла відкрити це навіть собі, здавалося, вона на порозі якогось неозначеного, але незворотного кордону, і тоді почалося справжнє випробування, продовження у наступній частині. Осінній день у Вишневому був похмурим і вологим, ніби небо жартує, що сьогодні сумно, аж до серця лізе. Листя повільно опадало, нагадуючи думки, які ніяк не хотіли знайти спокій. Олена вдягнула довгу спідницю з грубої вовни кольору омели, облягаючий светр, що відкривав ключиці, і низькі чорні черевики на невеликому підборі, виглядала просто, але водночас вишукано, ніби сучасна українська казка, вона не думала про те, як виглядає, просто хотіла почуватися бажаною. Звичайно, бажаною ким? Не чоловіком, бо Андрій давно став чимось далеким і чужим, а от Тарас, він слідував за нею, важко ступаючи по паркету, як старовинний охоронець, що знає всі таємниці дому. Того дня вона вийшла у сад, дощ щойно перестав, і повітря пахло сирою землею, запах, що завжди нагадує про початок чогось нового. Взяла з собою теплий плед і влаштувалася на старенькому металевому гойдальці з ажурними візерунками. Тарас ліг біля її ніг, як древній хранитель, він був живою присутністю, яка не потребувала слів. Її погляд затримувався на кожній м'язі під густою шерстю, на тому, як його очі наполегливо шукали її емоції. Це була не вигадка, це була увага, якої вона давно не відчувала. Олена не могла стримати легкого рум'янцю, без причини, або, можливо, з десятка причин, про які сама боялася думати.
Вечеря була простою, рис із радикіо і келих червоного вина. Вона накрила стіл на одну, як робила це останніми тижнями, Тарас мовчки дивився на неї з-під столу. Його тепло огортало, наче невидимий плед, і вона відчувала, що він поруч, а не десь далеко в офісі чи на бездушних зібраннях. Після вечері вона піднялася до спальні. Відкрила шухляду комода, де ховала найніжніші речі, ті, що давно не вдягала. Її пальці ковзали по легкому рожевому комплекту з мереживом, така собі українська версія французької елегантності, але з душею. Вона приміряла його, поглядаючи у дзеркало, тканина ледь торкалася шкіри, ніби шепотіла, ти ще жива, ти ще бажана, вийшла вниз у халаті кольору бузку, відкритому на стегнах. Тарас лежав на килимі, і вона сіла поруч, зігнувши ноги. Він підняв вуха, потім поклав голову на її стегно. Їхні дихання зливалися, і вона відчувала, як шкіра німіє від цього теплого дотику, не було в цьому нічого ганебного, але водночас усе здавалося неправильним. Її тіло реагувало, наче знайшло зв'язок, який шукало надто довго. Вона повільно провела рукою по його спині, ніжно, мов тихий мелодійний акорд, що лунає в серці. Того вечора, лежачи на килимі, Олена слухала його розмірене дихання. Світ міг би зруйнуватися, але в той момент їй нічого не бракувало. Коли вона пішла до спальні, залишила двері відчиненими, і вперше він пішов за нею, ніч була тихою і наповненою необігнаними обіцянками. Дощ барабанив по вікнах, ніби намагаючись замаскувати її думки, прокинулася посеред ночі без причини. Її шовкова нічна сорочка кольору слонової кістки ніжно торкалася голих стегон. Бік ліжка Андрія залишався порожнім вже кілька тижнів, але це не турбувало її так сильно, як глибина тиші, під вікном спав Тарас. Коли вона повільно повернулася, їхні погляди зустрілися, без слів, лише присутність і правда, вона тихо встала, ноги босі торкнулися м'якого килима. Опустившись на коліна, поклала руку на його теплу груди, відчувала пульс, сильний і впевнений. Він залишався нерухомий, немов чекав на її рішення. Чи це неправильно? Прошепотіла вона, але відповідь загубилася в тиші, вклала лоб на його голову, ніжний, інтимний жест без слів. Руки повільно досліджували його тіло, наче вивчаючи забуту поезію. Кожен дотик викликав у неї хвилю тепла, разом із соромом, але це не зупиняло її, вона повернулася до ліжка, а він сів поруч, не піднімаючись на ліжко, але так близько, що їхнє дихання зливалося, закрила очі, почуття вразливості і захисту одночасно. Це було те, чого вона не відчувала роками. Наступного дня вона ходила по дому, ніби в тумані. На ній був довгий легкий светр мідного кольору, що оголював спину до талії, і ніжні панчохи кольору піску.
Віддзеркалення у дзеркалі не викликало сорому, її тіло розповідало історію, яка ось-ось зміниться. Того ранку зателефонував Андрій. Сказав, що повернеться на кілька днів. Кров застигла в жилах, не від гніву, а від страху. Страху знову вдавати, приховувати те, що вже жило в кожному її русі. Вечір прийшов, мов порив вітру, що гасить свічку. Будинок з його присутністю здався інакшим, галасливим, штучним. Він обійняв її, холодно і механічно, наче тримав не людину, а знімок у рамці. Вона посміхалася, але очі шукали іншого, Тараса. Він стояв в тіні, мовчазний спостерігач, і вона відчувала себе роздягненою не тілом, а душею. Під час вечері Андрій дивився на неї дивно. «Ти ніби десь далеко», – сказав він. «Можливо, між нами стіна», – відповіла вона, дивлячись у келих. Тієї ночі, коли він заснув поруч, Олена не могла спати. Слухала його дихання, що звучало втомлено і чужинно. Потім повернулася до дверей, в темряві коридору сидів Тарас. Він не рухався, не шумів, але вона відчувала його присутність, мов биття серця. У ту мить вона зрозуміла, межа між тим, що було, і тим, що могло статися, вже перейдена. Пройшло три довгі дні. Андрій намагався повернути звичне життя, говорив з нею, торкався з тією незграбною ніжністю, що колись була достатньою. Але Олена була десь далеко, і серцем, і тілом вона уникала його погляду, повертала голову, коли він намагався поцілувати її на доброго ранку, вигадувала болі голови. Лише щоб не спати поруч. Кожен раз, коли закривала очі, вона бачила Тараса, як він дивився на неї, як дихав поруч, як заповнював її порожнечу. Одного вечора Андрій пішов на робочу вечерю. Для Олени це був перший подих свободи за довгі дні. Вона довго купалася серед ароматів сандалу і амбри, одягла шовкову сукню кольору шампанського, що лягала на тіло, немов друга шкіра. Взуття залишила на порозі, холодна підлога злегка пробуджувала відчуття, спустилася до вітальні. Тарас був там, його погляд був спокійним і терплячим, ніби він чекав усе життя. Вона сіла поруч, погладила його бік. Пальці тремтіли, але не зупинялися. Я втомилася вдавати, прошепотіла, він поклав голову на її голі ноги. Вона закрила очі. Тиша у будинку була повною, але не страшною, захисною, вона лягла на килим, відчуваючи тепло його тіла. Це не був еротизм, це була любов, прийняття, відмова від боротьби, сльози безшумно текли по щоці, а Тарас залишався поруч, мовчазний і вірний. Раптом у дверях почувся звук. Хтось повернувся. Серце билося шалено. Андрій увійшов, Олена швидко піднялася, виправила сукню, намагаючись стерти сліди того, що відбувалося. Тарас відступив у темний кут. «Ти вже встала?» Спитав чоловік легким тоном. Не могла спати, відповіла вона, дивлячись у порожнечу.
Відчуваю тяжкість таємниці. Це не твоя вина і не моя. Просто правда, яка не може більше ховатися. Наступного дня вона прийняла рішення. Дочекалася, поки Андрій вийде, зібрала невелику валізу, светр, білу сорочку, шовковий шарфик. Залишила записку на кухонному столі: я не можу більше залишатися там, де втрачаю себе. Це не твоя і не моя провина, взяла таксі. Тарас пішов з нею до воріт, зупинився біля відкритої двері машини, подивився глибокими очима, немов кажучи, іди, але не забувай, автомобіль від'їхав, перетинаючи київські передмістя, загорнуті в ніжний туман, що нагадував кадр із кіно. Олена дивилася у вікно, відчуваючи, як тягар дому віддаляється, а попереду щось нове і невідоме, але справжнє. Телефон зазвонив, це був Андрій. Вона не відповідала. Погляд упав на Тараса, і вона зрозуміла, справжня подорож лише починається. Вітер тихо шепотів між золотавих тополь, що стояли вздовж дороги з Вишневого до невеликого села Літки, де Олена вирішила зробити перший крок у нове життя. Її серце билося швидко, мов маленька пташка, що вийшла з клітки вперше. Вона сіла біля вікна, дивлячись на розмиті обриси знайомих краєвидів, що поволі зникали у тумані. Поруч, на задньому сидінні, спокійно лежав Тарас, мовчазний супутник і незмінний охоронець її душі. Рука Олени ледве стиснулася в кулак, ніби намагаючись втримати те невловиме почуття, яке водночас лякало і манило. Вона не знала, що чекає попереду, але відчувала, дорога назад зачинена. Усі сумніви і страхи залишилися десь там, серед стін їхнього великого, але порожнього будинку. По приїзді до Літок, село зустріло її тишею і пахощами свіжої землі. Тут не було галасу великого міста, лише спів птахів і тихий шелест листя. Олена зняла з плечей тонкий шарф і вперше за довгі тижні вдихнула повітря, насичене свободою і надією. Її нове житло було простим. Маленька хатина з білою оштукатуреною стіною і червоною черепицею на даху. Вікна були широкими, а підвіконня прикрашали глиняні горщики з квітами, які ще чекали на догляд. Олена придивилася до себе у дзеркало, її довге каштанове волосся розпущене, трохи розтріпане, але саме так виглядала справжня свобода. На ній була легка блуза з тонкої бавовни кремового кольору, що ніжно огортала плечі, і спідниця з квітковим візерунком, що коливалася від найменшого дотику вітру. На ногах босоніжки, залишені ще в Києві, тепер здавалися зайвими, адже земля під ногами була теплою і живою. Тарас спокійно обнюхував простір, час від часу повертаючи голову до Олени, ніби питаючи, все буде добре. Її посмішка була слабкою, але справжньою.
Вона знала, попереду багато роботи, і не тільки фізичної. Потрібно було віднайти себе, відновити душевний баланс, навчитися жити знову. Під вечір Олена вийшла на вулицю, де вже починався тихий вечірній прохолодок. Вона сіла на стареньку лавку, що стояла біля криниці, і витягнула з сумочки блокнот. Почала писати перші рядки нового розділу життя. Слова текли легко, мов річка, що розкриває свої таємниці. «Сьогодні я починаю з чистого аркуша», – писала вона, і в її очах з'явився блиск надії, але навіть у цьому спокої тінь минулого не відпускала. Тарас тихо зірвався на лапах і зашарудів у кущах. Олена підвелася і підійшла до нього. Погляд її пса був напруженим, і в повітрі повисло щось невимовне, вона нахилилася, погладила його по голові і прошепотіла, що ти відчуваєш, друже. І тут, за дерев, долинув тихий, ледве чутний звук, немов хтось крокував за межами їхнього поля зору. Серце Олени застукало швидше. Вона озирнулася, але побачила лише тіні, що танцювали на тлі місячного світла. Може, це лише вітер? Пожартувала вона, намагаючись заспокоїти себе, але відчуття тривоги не покидало. Тарас знову зупинився, притулившись до неї, ніби кажучи, це ще не кінець, Олено. Історія тільки розпочинається, вона посміхнулася йому у відповідь, але в глибині душі знала, попереду ще багато загадок, які належить розгадати, і поки темрява огортала село. У далекому Києві невидимий телефон тихо вібрував, хтось наближався до розгадки, але чи готові вони були дізнатися правду? Туман поволі стелився над літками, огортаючи село м'якою білою ковдрою, що ніби приховувала старі таємниці під своїм плетивом. Олена сиділа біля вікна свого скромного будинку, тримаючи в руках чашку гарячого чаю з м'яти, що тільки-но зірвала з городу. За вікном повільно мерехтіли ліхтарі, а вдалині чути було тихе гавкання. Тарас патрулював околиці, наче справжній лицар у чорній шерсті, вона була в ніжній сукні кольору півонії, з тонкими бретельками, що залишали оголеними її плечі та ключиці, а на ногах легкі шовкові панчохи, які лише підкреслювали грацію рухів. Волосся, розпущене і трохи хвилясте, спадало на спину, а на шиї мерехтів тонкий срібний ланцюжок із маленьким хрестиком, подарунок бабусі, що завжди охороняв її. Попри зовнішній спокій, серце Олени билося швидше, ніж зазвичай, ніби відчувало наближення чогось важливого. Вона відкинулася на спинку стільця, дивлячись у темряву, де тінь Тараса рухалася, мов жива істота, раптом у двері пролунало тихе постукування. Олена підвелася, трохи здивована, гості сюди приходили рідко, а в таку пору доби й поготів. Вона підійшла до дверей і тихо відкрила.
На порозі стояв чоловік середніх років у темному пальті із сумкою через плече. Його очі були пронизливими, а посмішка – загадковою. «Вибачте за навалу», – промовив він українською з легким західним акцентом. «Я, Ігор, журналіст із Києва. Мені сказали, що ви, та, хто знає правду про Тараса». Олена відчинила двері ширше, запрошуючи його зайти. Тарас тихо сів біля її ніг, уважно спостерігаючи за незнайомцем. «Я не розумію», – прошепотіла вона. «Що ви маєте на увазі?» Ігор усміхнувся і витягнув із сумки стару, пожовклу фотографію, на якій був зображений молодий чоловік із собакою, що дивилися удалечінь. «Це ваш чоловік?» – запитав він. Олена взяла фото, її руки тремтіли. Обличчя на знімку було схоже на Андрія, але з якимось незрозумілим сумом. «Так, це він, але ця фотографія зроблена у Вишневому двадцять років тому», – продовжував Ігор. «І я вважаю, що ваш Тарас не просто собака. Він ключ до загадки, яку багато хто намагається розгадати». Олена відчула, як холодок пробіг по спині. Вона знала, що її життя вже не буде таким, як раніше. Що це за загадка? Тихо спитала вона. Ігор сів за стіл, розклавши перед собою кілька старих документів і газетних вирізок. Це історія про зникнення, обман і кохання, що перетинає межі часу і розуміння. Їхні погляди зустрілися, і в цей момент Олена зрозуміла, тепер її шлях не просто втеча від минулого, а початок складної гри, де на кону стоїть не лише її душа, а й таємниці, що можуть перевернути все навколо. За вікном вітер завив, ніби попереджаючи про бурю, що наближається, і поки Тарас тихо зітхав біля їхніх ніг, у серці Олени зароджувалася нова надія і страх водночас. Адже іноді найбільші таємниці приховані там, де найменше очікуєш, продовження вже близько. Ранок у Літках розпочався з ніжного сонячного світла, що проникало крізь білі штори і лагідно торкалося обличчя Олени. Вона прокинулася з відчуттям, ніби весь світ навколо наповнений новими можливостями, але водночас у грудях стискалося невидиме тягар. Погляд упав на Тараса, що мирно спав на килимі, його глибокі темні очі повільно відкрилися, і він м'яко піднявся, ніби відчуваючи зміну настрою господині. Олена обережно одягнулася, легка сукня кольору глибокої вишні, що підкреслювала вигини її тіла, залишаючи відкритими плечі і ключиці, а на ногах – м'які замшеві чобітки, які нагадували про осінній ліс. Вона зібралася і направилася до сільської хатини, де мешкав Ігор, журналіст, якому довірилася напередодні. Двері відчинилися майже одразу, і Ігор зустрів її уважним поглядом. Його робочий стіл був завалений паперами, фотографіями та старими листами, що виглядали наче шматочки пазлу великої загадки. «Я знайшов ще дещо», – сказав він, простягаючи Олені запилені документи. Ці записи належать місцевому архіву. Тут згадується про дивні події у Вишневому за кілька років до вашого переїзду. Олена сіла, зосереджено переглядаючи сторінки. В описах йшлося про зникнення людей, загадкові тіні в лісі та дивні звуки, що лунали вночі. Все це здавалося сюжетом для фільму жахів, але в її серці запалювалася іскорка розуміння. «Тарас не просто пес», – прошепотіла вона. Він ніби охоронець цих таємниць, Ігор кивнув. Саме так. І, схоже, він пов'язаний із тим, що відбувалося тоді. Олена відчула, як у ній прокидається сміливість, вона більше не хотіла ховатися від правди. Поруч із цим приходила і тривога, чи зможе вона витримати те, що дізнається. Тим часом, в іншому кінці села, старий дід Петро, який усе життя прожив у літках, наче відчуваючи зміни, пив горнятко міцної кави, дивлячись на фото Олени в газеті. Він тихо зітхнув, промовляючи собі під ніс: «Олено, доню, ти навіть не уявляєш, скільки таємниць ховає цей край. І не кожен готовий їх розкрити». Вечір того дня приніс несподіваний подарунок. Олена, повертаючись додому, помітила на ганку хатини стару коробку, обгорнуту мотузкою. Відкривши її, вона знайшла щоденник, сторінки якого були пожовклими від часу. Записи належали жінці на ім'я Марія, яка жила тут багато років тому. Перші рядки були написані акуратним почерком: «Якщо ти читаєш це, значить, таємниця почала розкриватися. Той, кого ти вважаєш другом, може бути ключем до розв'язання або ж до загибелі». Серце Олени затремтіло. Вона відчула, що тепер їхня історія – це не просто втеча, а боротьба з тінями минулого, які не бажають відпускати. Тарас тихо сів поруч, ніби розуміючи всю вагу моменту. Олена погладила його по голові, і в її очах загорівся вогник рішучості. Раптом з темряви лісу долинув легкий шелест, що змусив їх обох насторожитися. Попереду нові виклики, нові загадки, і тільки разом вони зможуть розгадати те, що здавалося неможливим, і поки місяць повільно піднімався над селом, Олена зрозуміла. Це тільки початок великої таємниці, яка змінить усе, невдовзі продовження.